Нові вікна, водогін, котли, освітлення та ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів коштом Євросоюзу, ООН і сільських громад. Проект «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду в Київській області, діє вже 6 років. З його допомогою сільські громади отримують 70 або 50% суми для своїх потреб. Решту виділяє районна чи обласна адміністрація, лише 5% збирає сама громада. У такий спосіб селяни втілили у життя понад півсотні проєктів з енергозбереження, водопостачання та охорони здоров'я.
У цій школі вікон не міняли 68-го року. Задувати в класи почало уже наприкінці минулого сторіччя. Однак грошей на заміну 120 вікон у мешканців села Перемога не було. Почувши про проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», керівництво школи швидко надіслали заявку на участь. Результат не забарився.
Коштів було виділено нам Євросоюзом 80 тисяч гривень. Це 50% вартості тих запланованих заміни запланованих вікон. Всього було замінено 77 вікон із 120. І після заміни цих вікон у школі стало набагато тепліше.